Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про те, як директору делегувати право підпису на первинних документах бухгалтерського обліку чи юридичних документах компанії, договорах, наказах, розпорядженнях чи актах виконаних робіт. Перш за все, можна зробити довіреність, звичайно, на звичайному бланку підприємства з оригінальним підписом керівника, де розписати, які особи уповноважуються директором на підписання певного роду документів. Одна справа підписувати контракти з клієнтами чи з постачальниками, інша справа підписувати акти виконаних робіт про, наприклад, договори оренди, так, про користування приміщенням. Тобто це можуть бути різні особи, яким надано право підпису первинного документу замість керівника. Чи потрібна нотаріальна довіреність? Тільки у випадках, якщо підписання здійснюється з нотаріальним посвідченням. Наприклад, компанія купує об'єкт нерухомості, і така угода, такий договір купівлі-продажу нерухомого майна посвідчується у нотаріуса. Тому, звісно, на вчинення дій, які вимагають нотаріального посвідчення, потрібна нотаріальна довіреність. Це треба розуміти. Немає необхідності робити нотаріальну довіреність, наприклад, на бухгалтера, який підписує акти виконаних робіт чи акти звірки розрахунків. Це не має ніякого змісту. Тобто ви можете як керівник організувати документообіг більш ефективно. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.